Всім привіт, ви на каналі Cadillac Y T, і сьогодні я буду апати Деріла на двадцять п'ятий ранг. Також, друзі, не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Пишіть коментарі, які би ви відео ще хотіли побачити по Brawl Stars, обов'язково зроблю по можливості. Надсилайте мої відео друзям, які грають Brawl Stars. Я на всі коментарі відповідаю і лайкаю, тільки якщо не російські. Знаєте, я замітив, що зараз актив у мене на каналі дуже сильно впав, перегляди дуже малі. Будь ласка, подивіться відео, яке вам подобається. Там є на вибір багато різних всяких відео, можете собі подивитися, яке вам до вподоби. Також в мене є телеграм-канал, де ми з підписниками переписуємося, розмовляємо. Також в телеграм-каналі ви перше дізнаєтеся про вихід нового відео і різні новини по Brawl Stars. Також в мене є дві банки, де можна задонатити для військових і мені на ноутбук, тим самим підтримати мене. Банки є в описі каналі і описі під відео. Я десять гривень, і це для мене вже мотивація ще більше і більше знімати відео для вас. Цікавих, повчальних, різних на різні всякі теми по Brawl Stars. Поки я з вами говорив, то у мене вже тут є сім стардропів, ми вже назбирали. А в них поки чотири. Це вже непоганий результат. Так, бачимо там Френк з гаджетом. Все, його Деріл виносить. О, а я на нового героя того пішов, Фінкса. І забираємо ще один стардропчик. Поки я Деріла розмотую. Мінус Деріл. О, вже гіпер набився. Це добре. Я з гіпером залітаю до ворона і ультою. І помираю, а в них же сім. Ого, Френк дав своїм гіпером, це просто. Так, тут Деріл його розмотав, Фінкс, і я забираю в Деріла останній стардроп. Перемога. сімсот п'ятдесят вісім кубків. Всім дякую за перегляд. До зустрічі, до нових відео.